Наша подорож починається в серці Козельця, в його центральній частині. Сьогодні це тихий районний центр, де проживає близько восьми тисяч мешканців. Колись це було жваве повітове місто, а тепер воно зберігає дух козацької епохи, гармонійно поєднуючи історію та сучасність. Звідки ж походить назва Козелець? Перед входом до центрального парку нас зустрічає символ міста – скульптура срібного козла із золотими рогами. Про походження існує кілька версій. За однією з них назва пов'язана з польовими квітами-козельцями, улюбленою їжею кіз. Інша легенда розповідає про козячий ліс, де колись водилося багато диких кіз. Цей козел, що стоїть на варті історії, ніби нагадує про зв'язок міста з природою та його давніми традиціями.